Андрій Садовий та Семен Семенченко від об'єднання «Самопоміч» спеціально приїхали на Прикарпаття підтримати Василя Кіндія, що кандидує до Верховної Ради по вісімдесят четвертому виборчому окрузі, підкресливши, що Василь Кіндій – людина діла, порядний і чесний громадянин.
Він є добрий сім'янин, він є хороший господарник, він є чесна людина. Я однозначно заявляю, що «Самопоміч» і я, Садовий, ми підтримуємо Василя Кіндія. Крапка. І прошу вас за нього проголосувати.
Також Андрій Садовий наголосив на першочергових реформах, які треба провести, і заявив, що команда «Самопомочі» готова за них взятися.
В першу чергу це обороноздатність нашої держави, це сильна армія і це реформи по всіх напрямках в нашій серед... взагалі всередині країни, тому що ми маємо безоплатну медицину, якої насправді немає. шістдесят відсотків економіки держави знаходиться в тіні. Ми яку ділянку не беремо, всюди є проблеми. Багато цих законів є розроблені, але не було сміливості депутатів все голосувати. В нас та сміливість є.
Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас», окреслив проблему військового конфлікту на Сході та сказав, що потрібно зробити, аби нарешті запанував мир.
Показывает у нас практика, что органы власти, органы военной власти очень сильно загрязнены людьми, которые работают на Россию, работают на прежний режим. И нам нужно работать именно по трем направлениям. Очищение власти, война идей, чтобы люди смотрели на мир украинскими глазами, и тогда будет победа на поле.
«Візьми і зроби» – гасло Андрія Садового активно втілює Василь Кіндій на Прикарпатті. Зокрема, Прикарпатський інститут розвитку, засновником якого є Василь Кіндій, реєструє проблеми, що є в населених пунктах, і працює над їх вирішенням, залучаючи інвестиційні кошти.
У нас вже є представники в селах, в містечках, і не просто представники, це до цього долучаються і запрошуємо долучитися до того голови сільських рад, взагалі будь-кого, будь-якого жителя з того чи іншого села, з того чи іншого містечка. Ми створюємо реєстр проблем і після того починаємо працювати над вирішенням цих проблем.
Прикарпатці оплесками проводжали кандидатів від об'єднання «Самопоміч», бажаючи їм перемоги.